Тепер я хочу повернутися до такого питання, що пов'язане з Валерієм Залужним. Починаючи з 2023 року, я почав пропонувати своє бачення закінчення війни і перемоги в Україні. Свої пропозиції, рекомендації впродовж 23-25 років публічно озвучував у засобах масової інформації, відправляв їх Зеленському, військовому політичному керівництву України. Рекомендації мої були зроблені на основі глибокого аналізу внутрішньої ситуації в Україні і зовнішньополітичної ситуації навколо України, а також, саме головне, аналізу ситуації на фронті і яке озброєння повинно надати наші союзниками Україні для розгрому окупаційних військ Росії, які були запропоновані головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним і його заступником Михайлом Забродським. Я неодноразово в своїх публікаціях звертався до всіх експертів, військових, керівників, народних депутатів та вивчити те, що написав Валерій Залужний в окремій статті, науковій військовій статті, а потім спільна стаття із своїм заступником Михайлом Забродським. Він був народним депутатом у фракції «Європейська солідарність» і працював у Комітеті з питань оборони, державної безпеки і розвідки. Герой України, той танковий рейд, який він зробив під час операції бойових дій в зоні АТО, це унікальне військове бойове явище, яке вивчають в академії багатьох країн світу. Що ж коротко я пропонував владі Зеленського на основі цього аналізу, в першу чергу аналізу, який глибокий зробив.